Всім привіт з Угорщини, місто Будапешт. Вас вітає український блогер. Не забудьте поставити вподобайку після перегляду цього відео. Пишіть коментарі. Я сьогодні гулятиму цим чудовим містом і запрошую вас з собою.
Я проживаю зараз у так званому єврейському кварталі. Тут побачила біля свого житла прапор України, зраділа. В моєму районі дуже багато закладів різної кухні, японські паби, французькі круасани і так далі. І я довго обирала заклад, де сьогодні снідатиму. Від друзів отримала список рекомендацій з закладами і пішла до одного з них. Там була дуже велика черга на вхід, щоб поснідати, то я пішла в другий заклад, теж зі списку рекомендацій моїх знайомих. Це ось таке французьке бістро. Тому бути тут і не замовити на сніданок круасан – це буде просто злочин. Починаю свій ранок з кави. О, як я радію, що тут можна замовити американо з молоком і мене зрозуміють, тому що не у всіх країнах така розкіш існує. Тут просто все чудово було в цьому плані. І мій сніданок. Круасан з трюфельним соусом, дуже смачненький, мені сподобався. Тепер є сили гуляти Будапештом, насолоджуватися його красою та величчю. Я зупинилася біля трамвайчиків, вони мені дуже подобаються, і я хочу за час, що буду у Будапешті, звісно ж, проїхатися цим громадським транспортом. Але поки гуляю пішки, у мене є певна програма, що теж рекомендували знайомі, тому ми будемо з вами йти цікавим маршрутом.
Оце такий ведмідь, тільки маленький, чекає мене зараз в Македонії, шоколадний. А тут такий велетень стоїть. Вітаю всіх з Різдвом та Новим роком.
Роблю першу зупинку свого екскурсійного маршруту біля цього колеса.
І сьогодні я починаю свою прогулянку Будапештом з колеса, на якому, можливо, зараз і покатаюся. Мені здається, що вчора ввечері його побачила недаремно, щоб сьогодні прийти і вдень побачити Будапешт з висоти пташиного польоту. Стою зараз біля гарного фонтану. Взагалі тут стільки всього гарного. Мені подобається це місто. Ціни на квиточки, щоб покататися на колесі. Як розбиратися в цінах угорських? Відкидаєте останню цифру і будуть гривні. Отож для дорослих звичайний вхід буде коштувати 390 гривень.
Багато тут комірок.
Вчора гуляла тут ввечері і зупинялася біля колеса, дуже гарно воно підсвічувалось, було дуже багато людей ввечері, а тих, хто бажав побачити Будапешт осяяним вечірніми вогнями. Вдень черга теж є, але рухається швидко.
Зараз хлопчик мене посадить куди треба. Якщо ви хочете окремо їхати в кабінці без інших людей, то це треба priority квиток.
Мені сьогодні дуже пощастило, і хоча людей було багато, але комірок вільних теж було немало, мене посадив хлопець окремо, без інших туристів, до цієї кабінки. І я сама насолоджувалася цими виглядами без квитка Priority. Рухається це колесо швидко, але мені майже не було лячно, ну майже. Зробило колесо 4 повні оберти. Я, до речі, не знала, скільки обертів робитиме ця конструкція. І краєвиди, що я побачила, звісно, мені дуже сподобалося та захопили мене. Я знаю, що багато людей полюбляє на такі розваги ходити саме ввечері, коли місто осяяне ліхтарями. А мені подобається роздивлятися все вдень. Пишіть у коментарях, до якої категорії людей відноситеся ви. Любите споглядати місто ввечері чи ось так вдень, як я.
Прийшла на наступну локацію моєї сьогоднішньої екскурсійної програми. Зараз ми з вами подивимося базиліку святого Іштвана. Дивіться, які масштаби. Як вражає вже з першого погляду. Сьогодні гарне блакитне небо, сонячно, і мені подобається, як сонце ласкаво підсвічує всі ці будівлі, як яскраво все це виглядає.
А біля базиліки розташований новорічний ярмарок. Тут продається пунш, пахне смачно, їжа, сувеніри і новорічний настрій. Різні мови лунають, тільки що чула українську. Ось тут панує справді новорічна атмосфера, ялинка. І цей аромат, його просто не передати. Тут пахне глінтвейном, гарячим шоколадом, смачними ковбасками, всім одразу. І усе це перед отакою будівлею базиліки святого Іштвана.
Мені пощастило потрапити сюди у різдвяний час і побачити усю різдвяну магію, що тут відбувається.
Щоб потрапити до базиліки, треба спочатку купити квиток, і квиток продається в іншій будівлі, що знаходиться поруч. Зручно, черга там не заважає тим, хто вже має квиток, заходити вільно, ярмарок поряд. І ще декілька хвилин у мене буде квиток.
Рекомендую придбати квиток All in One, щоб потрапити до церкви, роздивитися всередині все, щоб потрапити до скарбниці та на оглядовий майданчик. Усе це можна придбати окремо, вхід на майданчик і вхід до церкви, але разом, звісно ж, буде трошки дешевше. Вартість квитка все в одному, який дозволяє піднятися на оглядовий майданчик та завітати до церкви, 3200 угорських форинтів. Я вперше бачу в церкві ось такі ялинки прикрашені, різдвяні інсталяції, і мене вразило побачене у церкві святого Іштвана. Тут же можна роздивитися руку того самого Іштвана, його мощі. Я їх не знімала, щоб у вас була мотивація сюди приїхати і роздивитися особисто. І більше інформації про самого Іштвана, звісно ж, можна почитати в інтернеті, переказувати не буду, але місце варте уваги. Я цю базиліку побачила ще з колеса огляду і робила селфі, і ось я тут всередині. Після того, як роздивилася все у скарбниці, де теж було цікаво, я подолала сходи, щоб потрапити на оглядовий майданчик. Також тут всередині є ліфт, яким теж можна користуватися, але мені було цікаво піднятися сходами. Вони вузенькі, людей охочих потрапити сюди багато, тому це справжній квест дістатися цієї точки. Але побачене дарує справжню насолоду. Ця точка огляду дозволяє роздивитися Будапешт з усіх сторін.
А новорічний ярмарок біля базиліки Іштвана триває. Тут можна придбати різні сувеніри, новорічні товари, а також посмакувати смачненьким. Мене зацікавили ядки саме з гарячими напоями, і я замовила ось такий апельштрудель з Малібу. Дуже смачно. Далі за моїм маршрутом сьогодні була площа Свободи, і це місце вразило мене. Місце великої сили, місце людської трагедії, зберігання пам'яті про цю трагедію. Обов'язково прочитайте в інтернеті про площу Свободи в Будапешті.
Дійшла до будинку парламенту. Тут красується новорічна ялинка Угорщини і курсують старі трамвайчики. Такі, ну, вони не дуже старі, ретро-трамвайчики.
А я радію, що з сім'єю, з мамою та бабусею відвідала цьогорічну ялинку в Києві на Софіївській площі і показала це в одному з попередніх влогів.
Яка гарна тут ялинка. Мені дуже подобається, вся осяяна ліхтариками.
Який величезний там парламент в Угорщині, я просто в шоці, справді, поки обійшла його, поки вийшла до набережної, просто була в шоці від масштабів будівлі, як це все гарно підсвічується, як все це дуже захопливо виглядає. Це просто краса. Я вийшла до набережної Дунаю, щоб прогулятися повз і побачити місто осяйне. Далі від історичного та величного повернулася до барного життя Будапешту. Як виявилося, зовсім поруч біля мого житла є цікавий заклад. В одному місці знаходяться декілька барів, яких поєднує спільна концепція. Всі вони знаходяться у начебто такому занедбаному приміщенні, що колись було житловим будинком. І тут можна випити пива, послухати музику, зробити інстафотки кумедні. Такі заклади тут у Будапешті досить популярні. Тут таке люблять, але мені вже хотілося поїсти, не тільки ж пиво пити, правда? І я пішла до закладу іспанської кухні, який має назву Fuego. Ну, як іспанська кухня? Тут можна з'їсти курку, качку, випити вино. Власники цього закладу іспанці, персонал добре говорить іспанською, мабуть, що теж іспанці. І Концепція зрозуміла начебто. Я замовила суп дня, сьогодні він виявився гарбузовим та дуже смачним. Також на обід буду їсти картопельку фрі домашню з чесниковим соусом і куштуватиму угорське вино. На десерт обрала домашній чизкейк, і цей заклад залишив приємні враження, ще й качку з собою взяла take-away. Пам'ятаєте ті розмальовані химерні двері, за якими ховається моє житло? Ось так мій дворик виглядає зсередини. І я вирушаю вечірнім містом вже гуляти, щоб побачити ще більше цікавого. Мій єврейський квартал, звісно ж, має синагогу. До речі, ця синагога дуже велика. Її розміри, вбрання, вся ця композиція архітектурна справді вражає. Синагога виглядає захопливо та дуже гарно. І мені подобаються масштаби цього міста. Все таке велике, ошатне, яскраве. Після Києва, що зараз без світла знаходиться, бачити стільки вогнів одразу, це справді захопливо та вражаюче виглядає. Скільки вогнів, яка тут новорічна атмосфера, безліч туристів, багато людей. І Будапешт мені якось так одразу сподобався. Відчуваю себе тут спокійно, насолоджуюся усім тим, що бачу, і розумію, що це місто справило на мене дуже гарне враження, дуже приємне враження. Тут хочеться провести час, я розумію, що декількох днів мені побачити все не вистачить, але знайомство з цим містом відбулося на досить позитивній ноті. Час вечеряти, обрала для вечері заклад з тайською кухнею. Тут досить велике різноманіття всього і хочеться спробувати все. Мені цей заклад здався таким приємним, спокійним. Мені захотілося завітати саме сюди, щоб випити чай. До речі, ось такі пакетики чаю бачу вперше. Замовила собі пад-тай, чекаю його. І думаю собі, а чи є в Будапешті заклади з українською кухнею? Якщо є, я б відвідала, то тайська, іспанська, треба й український знайти. І ось мій пад-тай. До нього додали шматок лимону. Я знаю, що за канонами має бути лайм, але смакувало мені досить непогано все це. Порція величезна.
Ще нічого не бачила в місті, але вже в захваті. Тому що те, що вже побачила, це мене вражає і мені подобається. Я повечеряла в тайському закладі. Чому такий вибір? Та не знаю, тут дуже багато всього і все так апетитно виглядало. Була уважна, коли розраховувалася.
Тому що хотіла дати чайові, а подивилася, так підрахувала в голові і зрозуміла, що за сервіс вже в чек мені врахували сплату. Тому треба, ну так, дивитися, що ви сплачуєте, як ви сплачуєте, щоб не переплатити.
На цьому все. Зустрінемося в наступних влогах з Будапешту. Пишіть свої коментарі. Слава Україні! Побачимось!